Доброго вечора, на годиннику 19, тож настав час підбити перші інформаційні підсумки дня. Замість восьми мартенівських печей одна дугова електросталеплавильна. На заводі «Донецьксталь» триває комплексна реконструкція виробництва. Це дозволить знизити викиди оксидів у донецьке повітря у 10, а пилу у 6,5 разів. З ходом робіт ознайомився президент України Віктор Янукович під час робочої поїздки до шахтарської столиці.
Новий цех, який зараз будують поруч з Мартенівським, вироблятиме утричі більше сталі – 1,5 мільйони тонн на рік. Втім, викидатиме пилу у 6,5 разів менше, ніж Мартенівський, а оксидів усі 10 разів менше. Керівництво заводу запевняє, у зв'язку з перебудовою виробництва жодного працівника не звільнили.
Мы, закрыв мартеновское производство, весь персонал сохранили. То есть платим заработную плату, и с пуском ДСП весь персонал будет задействован. То есть по удельному, так сказать, ну, удельным трудозатратам это будет существенно ниже, но с учетом увеличения объема производства все люди, которые работали в мартеновском цехе, они будут работать в электросталеплавильном цехе.
Проінспектувати хід робіт на завод приїхав президент України Віктор Янукович. За словами глави держави, перед владою зараз стоять два завдання – не втратити існуючі ринки збуту продукції та шукати нові, зокрема в Азії та Тихоокеанському басейні.
Вона повинна мати.
У цьому процесі важливу роль відіграє зовнішня політика України.
Наша зовнішня політика, вона повинна мати ознаки економізації. Не просто дипломатія, знаєте, а суттєва допомога нашим виробникам, національним виробникам, нашому бізнесу в роботі на зовнішніх ринках.
Президент наголосив, конкурувати на зовнішніх та нових перспективних ринках може лише якісна вітчизняна продукція. Задля цього необхідно модернізувати виробництво та перенавчати персонал.
Саме розвиток промисловості в цьому напрямку, він дасть можливість зростанню економіки української, зростанню його якості, отриманню належного фінансового результату. Тобто, чим більше ми будемо випускати високоякісної, високотехнологічної продукції з високою доданою вартістю, тим краще буде фінансовий результат.
Продукцію донецьких металургів добре знають та використовують підприємства Південно-Східної Азії, Європи, Африки та Америки. За словами президента, для зростання економіки країни треба модернізувати промисловість у комплексі, адже з вітчизняних металургійних заводів сталь та чавун потрапляють на машинобудівні. І від якості сталі у більшості випадків залежить якість і їхньої продукції теж.
І президент України Віктор Янукович звільнив з посади голову райдержадміністрації Великобілозерського району Володимира Шинтябіна. Відповідне розпорядження підписане 30 серпня цього року та опубліковане на офіційному сайті глави держави. Обіцяного нерідко чекають роками, але у випадку з Кушугумською поліклінікою таке чекання виправдане. Адже замість ремонту 80-річної будівлі тут зводять новий центр медико-санітарної допомоги. Будівництво медзакладу розпочалося ще в листопаді 2011-го та до кінця поточного року роботу будмайданчику вже планують завершити.
Мы обслуживаем не только Кушугум, мы обслуживаем три поселка городского типа: Кушугум, Балабино, Малая Екатериновка, с общей численностью населения 18 тысяч. Поэтому эта поликлиника нам необходима как воздух.
У стінах нинішньої Кушугумської поліклініки, зведених ще в 30-ті роки, раніше були розташовані стайні, механічні майстерні та гуртожиток. В 60-ті споруду пристосували для медичних потреб та навіть прибудували нові. Щоправда, і вони стандартам не відповідають. Не вистачає місця, апаратури та й самих лікарів.
У нас на сегодняшний день работает фельдшерская бригада скорой помощи, которая обслуживает 18 тысяч населения. Это, конечно, недостаточно. Протяженность между поселками 30 километров. Это от начала, от опытной станции и до трассы Москва-Симферополь в поселке Малая Екатериновка. Кроме основных поселков, о которых я сказала, еще очень много садоводческих участков.
В новій поліклініці кількість фельдшерів швидкої планують збільшити вдвічі. Крім того, мають надію, що до них прийдуть і молоді спеціалісти. На жаль, в нинішніх умовах працювати тут залишаються не всі.
Приехал сюда в 83 году, молодой, красивый, стройный, и с роддома. Работал в роддоме в девятом, пришел на время, думаю, на время. Первый раз зашел и посмотрел, и думаю: господи, я буду здесь работать это недолго. А так получилось, что я уже работаю здесь 30-й год. Привык.
Лікарі поліклініки кажуть, за ці роки вже навчились долати труднощі, але на нову поліклініку покладають великі надії.
От новой поликлиники, конечно, бы хотелось лучших условий, чтобы мы жили и работали не так, как мы сейчас в этих условиях.
Ну, надеемся, что будем поработаем в новой поликлинике, что в скором будущем будет у нас поликлиника.
И принесем больше пользы, да.
И Да, больше пользы, и больше беременных у нас будет.
Загалом на будівництво нового медзакладу виділено 25 мільйонів гривень. До кінця поточного року влада обіцяє завершити зведення стін, а в наступному впоратись із внутрішнім оздобленням та закупити нове обладнання на 11 мільйонів гривень.
Дощ іде, а покрівля тече. Шквал телефонних дзвінків зі скаргами на мокрі стелі надійшов до нашої редакції. Зокрема, мешканці будинку номер 8, що по вулиці Чубаря, тривалий час потерпають від дірявого даху. Говорять, зверталися до ЖЕДу номер 61, там обіцяли передати скарги до першого ВРЕЖу та виправити ситуацію. Однак час іде, стіни мокнуть, а результатів немає. Пенсіонерка Валентина Уракова, що мешкає у будинку номер 8 по вулиці Чубаря, зазначає, телефонувати до всіх можливих установ зі скаргами на дах, що протікає, почала ще 4 роки тому. Проте комунальники на прохання про допомогу не реагують і досі.
Как дождь пройдет, так я звоню, что крыша течет. Там и провода связи идут у нас, и уже просто так. Сейчас вот прошел сильный дождь 3 дня, текло уже больше, чем на улице. И начинает уже течь не только в самом подъезде, а и в квартирах. В квартире подставляют уже корыто, вымакивают тряпками.
Жителі п'ятого поверху нарікають, що року не пройшло, як зробили ремонт у квартирі. Виявляється, марно. Дах комунальники начебто поремонтували, проте чомусь вибірково. П'ятий під'їзд своєю увагою оминули.
Последнее обращение было 8 августа. Я ходила на прием к начальнику ЖЭКа 61, и он сказал, что решит мой вопрос. Вчера, после более сильного затопления подъезда и части квартиры, мой муж ходил туда, он ответил, что документы переданы в ПРЭЖа. Но никто не пришел и никто не засвидетельствовал факт затопления подъезда и квартиры.
Такі катастрофи місцевого рівня для Запоріжжя не рідкість. Чого насправді побоюються власники осель, так це майбутньої осені, як обіцяють синоптики, дощової.
Пока ПРЭЖа найдет деньги, пока найдут подрядную организацию, нас опять затопит, опять и по старым следам уже, но по-новому начнется у нас подтопление квартиры. Бьешься как какую-то каменную стену, пытаешься ее пробить, но это очень, видимо, сложно.
Мешканці будинку все ще сподіваються бодай на якусь реакцію з боку ВРЕЖу номер 1, хоча б після приїзду нашої знімальної групи. Щоправда, поспілкуватися з фахівцями комунального підприємства, котре опікується п'ятиповерхівкою по Чубаря 8, хоча б у телефонному режимі не вдалося сьогодні й нашим журналістам. Відтак ми продовжуємо стежити за розвитком подій та чекаємо коментарів від керівництва ВРЕЖу номер 1, аби таки пролити світло на ситуацію.
Справжнє лихо через негоду трапилось у мешканців гуртожитку на вулиці Кірова у Бердянську. Тут стихія завдала шкоди цілому під'їзду п'ятиповерхівки.
Після сильного дощу минула вже майже доба, а у мешканців цього будинку і досі капає зі стелі. Єдине, чим рятуються, підставляють миски. Злива закінчилася, а от її наслідки ліквідовуватимуть ще довго, бідкаються мешканці.
У нас очень пострадали некоторые квартиры. Мы находимся сейчас на первом этаже, вода здесь шла сплошным потоком. Вот смотрите, несло грязь, глину, в общем, более 10 сантиметров воды шло сплошным потоком. Мы все дружно вычерпывали, выносили на улицу ведрами, тряпками, всем, чем могли.
Наприклад, мешканці п'ятого поверху постраждали більш за всіх. Почорніла стеля, мокрі шпалери та зіпсовані меблі. Негода коштувала жителям гуртожитку немалих матеріальних збитків. Люди розповідають, що під час дощу у кімнатах рікою текла вода.
Вот сюда все ручьем, воды было до порога.
До того ж газу у цьому будинку немає, усе працює від електрики. Через сильну зливу жителі гуртожитку залишилися ще й без світла. Звідки чекати допомоги, люди не знають. Бідкаються, що таке з ними трапляється не вперше. Сильна злива вже ставала причиною не тільки потопу, а й пожежі у електрощитових, в результаті чого люди декілька тижнів сиділи без електрики. А виною стала пошкоджена ділянка водосточної труби, яка пролягає не ззовні, а прямо всередині будинку, на технічному поверсі. Раніше цей гуртожиток знаходився на балансі житлосервісу номер 7. Зараз же він підпорядковується другому житлосервісу. Люди готові створити ОСББ, однак поки що такої можливості мешканці гуртожитку не мають, бо їхні кімнати не приватизовані. Попри це, сидіти, склавши руки, постраждалі мешканці не збираються. Вони з самого ранку оббивають пороги виконкому у пошуках допомоги.
Все нам обещали помочь. Была начальник ЖЭКа уже у нас, посмотрела это все. Вот уже сейчас, в данный момент, пришла мастер ЖЭКа посмотреть размеры катастрофы. Ну а дальше, не знаю, будем обращаться за материальной помощью к кому-то, чтобы помогли вот людям, которые у нас пострадали очень сильно, потому что у людей мебель в кредите еще не выплаченная, ремонты только поделали.
Ухиляння від сплати податків, тіньовий експорт та незаконні оборудки з цінними паперами. Низку відповідних порушень викрили у Державній податковій службі Запорізької області після ретельної ревізії підприємств регіону. Позапланова перевірка тільки однієї потужної бізнес-організації дала можливість дорахувати до бюджету 62 мільйони гривень податків.
У податковій зазначають, триває певне суперництво між тіньовим бізнесом та інспекторами. Перші вигадують нові схеми ухиляння від сплати податків, інші з успіхом їх знешкоджують. Відстежені типові схеми у сферах зовнішньоекономічної діяльності. Наприклад, підприємство укладає контракт на постачання певного товару з фірмою, котра зареєстрована у зоні з режимом пільгового оподаткування.
Но фактически товар уходит в страну, ну, где, ну, скажем так, обычное налогообложение, По реальной цене, мировой цене, такой рыночной цене. А контракт с вот этим нерезидентом, который в льготной зоне, он значительно, значит, цена значительно ниже, значительно, бывает даже на порядок ниже.
Внаслідок чого чималий прибуток залишається в подібних зонах, що призводить до штучного відтоку коштів з України та втрат бюджету. У податковій кажуть, докладають чимало зусиль, аби зруйнувати подібні схеми.
Эти факты, они выявляются, доказываются, они сложные в доказывании, в части доказывания именно обычной цены, рыночной цены. Здесь надо получать, мы запрашиваем таможни вот этих стран-получателей этого товара, по какой цене они заходят. Естественно, так сказать, изучаем ценовую политику на этот товар в мире, находим, получаем доказательства.
Нещодавно після позапланової перевірки одного з потужних підприємств обласного центру до бюджету було додатково стягнуто 62 мільйони гривень. За словами інспекторів, як правило, тіньові схеми вибудовують у найприбутковіших галузях.
Сельхозпродукция. Вот все, ну, даже сложно даже, но именно самые ликвидные, они используются. Ну, в нашей области металл очень распространенная. Продукция машиностроения также.
Аби запобігти тіньовим схемам, наразі готується законопроєкт щодо ціноутворення для підприємств, котрі займаються зовнішньою економічною діяльністю. У податковій кажуть, документ найближчим часом планують внести на розгляд до Верховної Ради.
А за кілька днів до початку навчального року у школах та вишах в Українському домі розпочав свою роботу книжковий ярмарок. Представляти свою продукцію з'їхалось чимало вітчизняних та зарубіжних видавців. Обіцяють новинки, автограф-сесії та, звичайно, неймовірну кількість якісної літератури. Подробиці далі.
По знання для своїх дітей до Українського дому щороку з'їжджаються батьки та інші родичі. Придбати книжки тут можна без магазинної націнки, а також першими побачити щойно випущені видання.
Ми кожен рік відвідуємо виставку, цікавимося новинками, тому що дитина росте, і ми хочемо, щоб вона мала гарну українську книжку.
Інколи у нас не вистачає якісного перекладу світових таких якихось казок. Я так вважаю, по тому, що я бачила на ринку. Отут зараз якраз знайомлюся, дивлюся, який переклад і що можна знайти цікавого.
Серед дитячої літератури, представленої на ярмарку, бракує хіба що науково-популярної. Допомагати в навчанні українським школярам вітчизняні науковці не поспішають, хоча попит є.
Не було жодної пропозиції у видавництво науково-популярної книги, чи то, скажімо, фізика якогось українського, чи то хіміка, чи біолога, щоб вона насправді була прогресивною на рівні зі світом.
На цікавість до віршованих історій для дітей не скаржиться відома українська поетеса Ганна Чубач. На власній розкладці лише кілька примірників. Наклад розкупили, як гарячі пиріжки.
Антилопі, антилопа, це матуся й татко, а дитина в антилопів антилопенятко. От тобі голосні склади.
Я інколи сама розроблю якісь такі методики, і після їх вже схвалюють, і підручник включають. Мої книжки мають великий попит.
Українські видавці могли би випускати ще більше, кажуть у Держкомтелерадіо. Заважають високі ціни на друковане слово. Мало купують, тож мало видають. У виграші лишаються тільки посередники.
Цінова надбавка була якась фіксована, то видавалося більше б книжок, і люди мали б можливість більше книжок придбати. Оце, бодай, на мій погляд, найвразливіше місце української книги. Ринкові умови унеможливлюють, по суті, встановлення верхньої межі цінової надбавки на продаж книжкової продукції.
Утім, точно на ціни не зважають дітлахи. Головне для маленьких читачів – ілюстрації та тематика.
Мне здесь понравились все книжки. Ну и не знаю, какую купить. Мені подобається читати про війну. Подобається читати про небилиці, всякі про побрехеньки.
Ярмарок працюватиме до 2 вересня. За цей час можна купити видання не лише для своїх чад, а й для дітей із сиротинців. Для цього книжку треба придбати і лишити біля стенду благодійного фонду на виставці.
Роботу у новому сезоні розпочати відзначенням надбаного за минуле літо вирішили актори обласного театру імені Магара. До списку видатних подій потрапили присвоєння звання «Народний артист», поповнення в сім'ях молодих акторів, день народження народного артиста України Володимира Голяка та двох почесних ювілярів.
Творчий дебют вже заслуженої артистки України Алли Карпенко розпочався в Одеському театрі юного глядача. В Запорізький театр імені Магара вона потрапила в 65-му році. Найвідоміша роль Алли Карпенко, циганка Аза, була обіцяна їй особисто Володимиром Магаром. На жаль, видатний режисер помер, не встигши виконати свою обіцянку. І ролі акторка чекала 10 років. Замість того виконувала інші.
Сюда я пришла сразу и получала роли мальчиков в начале. Да, я сыграла в этом театре единственная актриса, 20 ролей мальчиков я сыграла. Я играла всех, Буратино, я играла в детстве этого, господи, Богдана Хмельницкого, я играла сына Владимира Ярослава Мудрого. Я только Владимира Ильича Ленина не сыграла.
Інший почесний ювіляр Григорій Антоненко свою працю в театрі розпочав як учень художника. Пізніше забажав потрапити на сцену. Його найвідоміші ролі – Наполеон, Калитка, Солдат Швейк та навіть Ленін. 212 ролей виконав Григорій Антоненко за 69 років у театрі.
Я очень рад, что проработал с Магаром 21 год.
До 65-м он умер, нам казалось, вот это такой старик. 65 лет, а я сейчас 85. Никогда не думал, что столько доживу.
Урочисті привітання та творчі подарунки від колег по сцені отримали всі іменинники, а 85-річному Григорію Антоненко навіть присвоїли звання «Король сцени».
На цьому в мене все. Дякуємо, що дивилися. Хай щастить.